Спілка виборців представляє розділ 2, частина 3, остання. Громадська угода, формування виборчих комісій. З попереднього відео. Перше. Депутатів у Верховну Раду достатньо 275 осіб. У 2000 році народ цей факт підтвердив і більше ніяких підтверджень не потребує. Друге. По 11 осіб з кожної області. Дуже важливо, що при створенні законів адміністративні утворення мали рівні можливості. Третє. Якість парламенту. 8 осіб професіоналів, які відпрацювали дві каденції місцевими депутатами і отримали позитивний відгук від своїх виборців. Та 3 особи від партій, які заходять у парламент на популістських гаслах. Четверте. Для відкликання будь-якого державного посадовця, який має виборну посаду, спрощена процедура. Для початку процедури невелика кількість ініціаторів, вислуховування аргументів з обох боків, і все це не потребує погодження з вищою інстанцією для місцевих комісій. Та остаточне рішення приймають ті, хто призначив на посаду – виборці. Формування виборчих комісій. Перше. Поняття область у Виборчому кодексі має два значення. Область при формуванні вищого законодавчого органу держави, де не враховується щільність населення. Та область як система керування територіальною одиницею, де щільність населення дуже важлива. Друге. Великі міста України прирівняти по організаційній структурі до області, а саме місто Київ, Харків, Одеса, Дніпро, Донецьк, Запоріжжя, Львів, Кривий Ріг, Миколаїв, Маріуполь. Це потрібно зробити тому, що виборчі округи повинні мати по 15 тисяч осіб. Дільниці у Харкові, наприклад, мають по 65 тисяч. Таким чином порушуються права виборців там, де їх потрібно врахувати. Харківська міська рада поєднана з областю. Проблеми міста і проблеми області носять зовсім інший характер. Позитивний досвід роз'єднання обласної і міської ради має місто Київ і Київська область. І цей досвід потрібно розповсюдити на всі великі міста України.
Третє. Структура організації виборчої системи. Перше. Виборчі дільниці. Дільничних вибирають мешканці мікрорайону. На зборах дільничних обирається виборча комісія місцевого округу. Друге. Виборча комісія місцевого округу формується для виборів місцевого депутата. Округ налічує 15 тисяч виборців, похибка плюс-мінус 2 тисячі та діє на постійній основі. Третє. Районна рада виборчих комісій складається з представників 10 округів плюс-мінус 2. Кількість представників визначається кількістю місцевих округів у адміністративно-територіальному районі. Четверте. Обласна рада виборчих комісій складається з усіх представників районних рад області. Четверте. Кордони виборчого округу не можуть змінюватись без погодження мешканців округу, яких торкаються зміни. П'яте. Кордони виборчих округів повинні знаходитися у межах адміністративно-територіального утворення і не розриватися. Шосте. Представників у дільничній виборчій комісії вибирають мешканці, які мають право голосу. Сьоме. Кандидати у дільничну виборчу комісію повинні мати прописку на цій території, ознайомити мешканців зі своєю автобіографією, фахом, посадою, довідку про відсутність негативних залежностей. Восьме. Кандидат на посаду дільничного не може мати друге громадянство, судимість або інше заперечення, які несумісні з державною посадою та дають про це письмове підтвердження. Дев'яте. Кандидат повинен оприлюднити сумнівні моменти своєї автобіографії до вступу на посаду. Порушення не має строку давності і карається 5-річним ув'язненням. Десяте. На зборах дільничних представників обираються представники у районну раду виборчих комісій. Таємним голосуванням виборча комісія округу вибирає керівництво. Одинадцяте. Принцип таємного голосування. Всі члени комісії називають 5 кандидатів на посаду і виставляють їм рейтинг. Особа, яка набрала більше балів, займає посаду голови комісії.
Особа, яка обіймала друге місце, стала заступником, а третє – секретарем. Якщо перші кандидати набрали рівні бали, то проводиться другий тур, де комісія таємно голосує тільки за тих, хто набрав рівні бали, щоб визначити кращого. Такий принцип розповсюджується на всі керівні органи всіх рівнів. 12. Голови виборчих комісій округу складають або районну раду виборчих комісій, або обласну, в залежності від вирішення питання. 13. Розширена обласна рада виборчих комісій має місце тільки у тих областях, де є великі міста на території, і складається з голів виборчих комісій усіх округів області. 14. Розширена обласна рада виборчих комісій або просто обласна комісія вибирає трьох представників у ЦВК за обумовленим вище принципом у пункті 11. Якщо ми впровадимо такі зміни, то що ми отримаємо? Перше. Незалежність виборчої системи від президента і народних депутатів. Друге. Виборча система формується знизу вгору і залежить від виборців. Третє. Відкликати з посади посадовця немає проблем. А ось щоб утриматися на посаді, треба щось робити для своїх виборців. Четверте. Як оцінювати діяльність наших представників? Краще почали жити? Є позитивні зрушення? То гарного поставили посадовця. Якщо збрехав хоч раз, геть з посади. І повірте, відповідальність з наслідками посадовців дуже дисциплінує. Все тільки у ваших руках. Голос, громадська угода та тиск до отримання позитивного результату. Якщо подобається, поширюйте. Мета – зміна виборчого кодексу, щоб приводити до влади гідних представників і контролювати їхню діяльність на посаді.